Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з часів Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення святих, а на звороті змієподібний орнамент. Змійовики носили як амулети проти недуг і чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажа. Ну а цей бронзовий змійовик придбали за 40 тисяч гривень або ж 1020 доларів. Далі незвичайна для нас монета 15 копійок 1992 року. Спочатку до переліку монет України мали входити монети номіналом у 3 та 15 копійок, але співставивши витрати на карбування, а також і так багату кількість номіналів, вирішили від них відмовитися. Ця монета є пробною, рідкісною та дорогою. Придбали її за 44 тисячі гривень або ж 1120 доларів. Далі три купюри номіналом 2000 гривень, банкноти, котрим більше 100 років. 1 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким було запроваджено нову грошову одиницю гривню. 17 жовтня того ж року УНР ввела в обіг перші банкноти, які були надруковані в Берліні. Ескіз цих купюр виконав Іван Мозалевський. Проект реалізували вже після проголошення гетьманату на чолі з Павлом Скоропадським. Придбали банкноти за 45 тисяч 802 гривні або ж 1170 доларів. Далі рубль 1915 року, який був викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Рубль цей досить рідкісний. В каталогах монет Російської імперії він позначений літерою «Р». Причина цьому невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена зі срібла 900-ї проби і важить рівно 20 грам. Рубль 1915 року придбали за 69,5 тисяч гривень або ж 1780 доларів. Далі золотий статер. 2,5 тисячі років тому наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником її був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а статер Македонського придбали за 75 тисяч 270 гривень або ж 1930 доларів.
Далі 5 рублів 1888 року. Монета, яка була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 900-ї проби, вага біля 6,5 грамів, тираж більше 5 мільйонів штук. 5 рублів придбали за 90 тисяч гривень або ж 2300 доларів. Далі колекція середньовічних монет, яка складається з 350 півгрошів. Ці монети були викарбувані в 15-16 століттях за правління польських королів та великих князів литовських та руських, братів Олександра Ягеллончика та Сигізмунда І. 50 півгрошей тут належать старшому Олександру, 300 молодшому Сигізмунду. Придбали цю колекцію за 90 тисяч 111 гривень або ж 2310 доларів. Далі 20 доларів 1897 року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління 24-го президента США Гровера Клівленда. Виготовив її монетний двір Сан-Франциско. Тираж 1 мільйон 470 тисяч штук. Матеріал монети – золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. 20 доларів придбали за 100 тисяч 100 гривень або ж 2560 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня чернігівська гривня була придбана за 105 тисяч 562 гривні сучасні або ж 2700 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 500 курушів 1962 року. Ця монета присвячена Кемалю Ататюрку, турецькому державному і політичному діячу, революціонеру, генералу, першому президенту Туреччини. Виготовлена вона з золота 917-ї проби, вага біля 35 грамів, тираж лише 1228 штук. 500 курушів придбали за 110 тисяч гривень або ж 2820 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!